Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. І так, сьогодні знову відео пуховики в Reserved, декілька варіантів, які я допримірювала, щоб випустити ще одне відео сьогодні. Ось деякі аутфіти цікаві, не тільки в Reserved, але і з магазину croop. До речі, я потроху починаю придивлятися до магазину croop. Вчора я побачила дуже крутий аутфіт, тому раджу і вам подивитися і взяти собі його, скажімо так, на приціл, якщо, звичайно, він є у вашому місті. Ось, друзі, бажаю вам гарного перегляду. Можливо, вийде відео ще й завтра, також із аутфітами зимовими із магазину Reserved і з приміркою деякого верхнього одягу. Бажаю всім хорошого перегляду.
Дивіться, з'явились ось такі шуби. Шуба Тедді, типу, з еко-хутра. 2599. І, здається, є ще всі розміри. Клас, погляньте, які светри круті. З такою, з люрексовою ниткою. В біж варіанті. Але це вже нові колекції. В наступному відео я хочу їх приміряти. Погляньте, ой, дуже красивий. Такого відтінку жемчужного. 1199 коштує такий светр. Тут теж багато пуховиків, а це що у нас? О, дубльонка є. Але вона дуже коротка, наче. Зараз подивимось. Так. Дубльонка йде зі знижкою. Так. Не зрозуміло, яка знижка. Тут стоїть тільки оранжевий стікер і що? 2399. Незрозуміла знижка. Гарна така дубльонка. Коротенька. І в бежевому відтінку залишилась така дубльонка. Це, типу, вони знаходяться в розділі «Останній шанс», бестселер «Останній шанс купити». Теж 2399. Ось така хутро штучне, тепла.
Сподобався ось такий, погляньте, аутфіт на зиму в Reserved. Це такий укорочений об'ємний пуховичок кольору молочного, да, відтінку, такий самий гольф, такого самого відтінку, і сукня сарафан твідова, плюс чорні високі грубі чоботи.
І так, примірочка ще одного варіанту зимовий пуховик. Довжина до середини бедра, є маленькі такі розрізи по бокам, капюшон, дуже теплий, до речі, дуже легенький. І, здається, саме він був на аутфіті, а можливо навіть і ні, бо той трохи коротший. Цей іде кремового відтінку, а той більше молочного. Ось так він легко розстібається, глибокий капюшон і, в принципі, може бути як варіант. Добирайте взуття також, моя порада, також світлого кольору, якщо верх у вас світлий. І сумочку бажано теж світлого, біжевого чи то кремового кольору у відтінок верху.
Ще ось такий пуховик, ніби таке пальто виходить, да? Теж 38 розмір, колір молочний, такий грязний білий. Дуже зручно в ньому, дуже і тепло. А зараз поміряю таку сторону. Так, і ще одна сторона цього пуховика. Ось цей цікавий такий колір охра. Називаємо його так. Колір охри. Є такі розрізики. Довжина крута, нема капюшона, єдиний мінус. Але якщо вам ідуть шапки, і то, в принципі, дуже стильно виглядає, гляньте. Позаду класно стройнить, видовжує так фігуру. МК 2599 ціна.
Ще один варіант ось такого пуховика. Дуже зручний, довгий, теплий. А, до речі, на відео чомусь він сірий. Взагалі, в магазині під їхнім освітленням в нього відтінок навіть хакі, навіть оливковий. Але все одно, навіть в такому варіанті, в сірому, він виглядає дуже круто, мені здається, дуже зручний, ще раз повторюсь. Немає нічого зайвого. Кармани, ось такі кнопки, виходить він як ніби двобортний або вже з запахом. Да? Є глибокий, знову ж таки, капюшон. Сюди навіть не потрібно ніякої шапки, просто якийсь можете шарф одягти і в принципі, такий вже варіант зараз, чи то взимку, якийсь теплий светр, і ви абсолютно укомплектовані.
Розмір 38, десятка, ціна 2000 гривень. Дуже класний, в принципі, теплий. А ще з'явилися ось такі новорічні сукні, бархат, міні. І ось так поглянемо зараз. На відео вони дуже яскраві, тому що тут таке освітлення, якраз я попала під таку сильну лампочку. Гляньте, насправді йде типу як просто червоний, да? Червоний колір, червона помада, червона сумочка і червоні туфлі. Такий варіант новорічний. Магазин croop. Погляньте, на манекені теж така іде сукня. Прям як у мене. <laughs> Як у мене пальто. Ми в тренді. Зараз клітка дуже популярна. Зараз клітка дуже модна. Так, дивіться, магазин croop. Круто. Взагалі крутий аутфіт. Погляньте, теж пальто клітка. Далі з екошкіри йде сорочка на кнопках. Офігеть. І ось такі чорні джинси з ефект потертості. І внизу вони йдуть кльош, здається. Клас, дуже крутий аутфіт. Класні такі веселі светри на зиму. Це ж нова колекція. Давайте глянемо ціну. 1000 гривень. Чекаємо Black Friday. І дуже прикольні джинси. З одного боку вони світлі, з другого темні. І ось ще ось такий дуже класний светр з метеликом рожевим, сіре-рожевий, як завжди, виграшний такий варіант. Тандем. І ось такі джинси, чорний денім і завужені донизу. До речі, з'явилися в croop. Погляньте, ось такі круті, круті лофери на височенній платформі товсті. Але вони важкі, важкуваті. Теж сорочки в клітку, гляньте, багато клітки дуже. Така класна, шоколадний відтінок з чорним. Спідниця. Гляньте, як класно, да? Такий аутфіт, такий светр з білим воротничком. Клас. І ось така спідниця. Так багато ящиків, якісь нові надходження. Цікаво, що там привезли. І там ящики. Такі коробки стоять. І з товаром. Нова колекція. Закриваємо. Ми в примерочній. Взяла ось такі дві шуби.
1599 шубка одна і це типу шубка-куртка, да? Назвемо це так. Не знаю, де ціна, цінник. Ау! Ця буде полегше, тому що якби вона тут іде тоненька. Це така вже потовстіше, там і підкладочка є, і зверху такий ведмедик. Ось така коротенька шубка. Дивіться, сюди обов'язково одягайте спортивні брюки, такий, щоб вийшов у вас такий casual look, або ж спортшик. Обов'язково вдягайте худі з капюшоном утеплені спортивні, кросівки якісь круті, і буде такий офігенний лук на зиму, ну, на зараз, наприклад. Ось ця шубка взагалі дуже класна. Не забувайте поєднувати її зі спортивними речами, тобто це худі з капюшоном, це спортивні брюки, тобто не до класики. Це підійде абсолютно не до класики. Дуже класно, дуже тепло, стильно, офігенна шубка. Розмір М. Мій зріст, до речі, мій зріст 163 сантиметри. Я періодично записую, залишаю, точніше, мої параметри в дописі або в закріпленому коментару, але не завжди я про це пам'ятаю, на жаль.